Люди серйозно замислюються про небезпеку лише тоді, коли віч-на-віч зустрічаються із нею. А як показує досвід, це надто пізно. Навіть один легковажний вчинок може коштувати найціннішого – життя. У Дніпровському районі столиці чоловік випадково познайомився на вулиці із молодим хлопцем. Розговорився і без зайвих думок вирішив запросити у гості. Новоспечений знайомий побачив у квартирі цінні речі, і в нього назрів план пограбувати власника оселі. Однак не одразу. Повернувся підступний молодик наступного дня. Знайшов якийсь привід, щоб господар квартири знову запросив його у гості. Доки новий гостинний друг порався на кухні, молодик відчинив двері квартири та запустив свого спільника. Вже удвох зловмисники вимагали, аби господар розповів, де ховає гроші, та назвав пін-коди від банківських карток. Однак він мовчав, як риба. Врешті-решт, гості вбили власника помешкання.
З квартири зникли всі цінні речі, а також зник автомобіль, який був припаркований біля будинку.
Злочинці поїхали продавати награбоване у Чернігівську область. Там їх і затримали. А тим часом у міліції кажуть, що лише в Дніпровському районі Києва за останній час це вже третій випадок, коли знайомство завершилося вбивством. Правоохоронці закликають не запрошувати до себе в гості малознайомих людей.